Привіт з Берліна, дорогі друзі! Сьогодні у нас 30 серпня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський. Дорогі друзі, одне із найбільшого, скажімо так, багатства, яке я залишив вдома в Україні, це моя бібліотечка книжок. Я взяв з собою до Німеччини всього три книжечки. Це Роджер Залазний, Lord of Light, Роджер Желязний, Володар світла англомовний. Також книга Дейла Карнегі, це один з моїх улюблених психологів. How to win friends and influence people. Як завоювати друзів та впливати на людей. І також взяв маленьку третю книжечку, дуже унікальну книжку, яка є в моїй бібліотеці. Зараз я вам її покажу, дорогі друзі, цю унікальну книжечку. Ось вона. Згадка про мою рідну Україну. Леся Українка. Forest Song. Лісова пісня. Це дуже унікальна книга, тому що вона має з однієї сторони україномовний оригінал лісової пісні, і на другій сторінці відразу йде переклад на англійську мову. Мавка. Від такого, як сам вогонь. Мавка. From someone who is like flaming fire. Ну, дуже унікальна книжечка, і я таки, вона тоненька, я вирішив її з собою взяти. Але без читання книжок, звичайно, моя душа страждає. І хоча я тут лише турист, і я не можу, ну, і так в мене важкі речі, я з собою взяв два своїх ноутбуки, свій поломаний робочий, якому поломана там батарея, ще дещо поломано є, але він, в принципі, легенький, я його взяв. І трішки важкіше у мене є мій ще один ноутбук запасний, і я їх з собою двоє і забрав сюди, тому вони теж, скажімо, Ну, все-таки важкуваті обоє. Один легенький, а інший важкіший. І все-таки, друзі, я не можу без книги, тому вчора 29.08.2024 року я проходив там через одне місце, дивлюся, книжки стоять, і там розпродаж. Всього 50 центів одна книжка. Тобто це дешево відносно. Я побачив там німецькомовну книгу Айсак Азімов, Ісаака Азімова Das Imperium von Trantor. От, і я купив цю книгу. Навіть вже сторінку прочитав німецькою мовою, я не знаю німецької мови, тобто тільки початківець, але хочу обов'язково вивчати німецьку мову, дорогі друзі. А ще є особливість тут у Берліні така, що людям, якщо не потрібні якісь речі, вони біля будинків так розкладають ці речі, і люди можуть безкоштовно їх забирати. І сьогодні мені треба було побігти в там невеличкий супермаркет, купити тут дуже-дуже дешеві булочки є смачнючі, які коштують там буквально, здається, 19 центів така булочка коштує. Зараз я гляну, скільки вона центів коштує. Не можу знайти. Не можу, дорогі друзі, знайти, скільки тут вона коштує, чи 20. Ну, одним словом, булочки недорогі булочки. Так. Не, точно не скажу вам ціну, тому що тут я купив не одну булочку, не написано. В общем, вона там коштує одна із самих-самих дешевих, така м'якенька булочка. Їх треба їсти буквально день, ну максимум два, вони потім черствіють, але поки що буквально добу вони дуже смачні. Я, друзі, біг у цей магазинчик, цей супермаркет Едіка, чи Едика, якось там так називається. І дивлюсь, а там в одному місці біля будинку розкладені книги. Хтось виніс свої книги, які вже йому, напевно, не потрібні, чи мало місця, і люди беруть книги. От, а я ж біжу туди, в той супермаркет, то думаю, та уже підбіжу, подивлюся, коли буду повертатися назад. Я там так оком глянув, де були цікаві книжечки, ну я думаю, та ні, не буду брати вже тут, якщо треба, якусь собі книжку ще виберу, не можна ж все взяти. Я прибігаю, люди там уже цікаві книжечки порозбирали, але не всі. І я знайшов дві книги, які взяв. Тобто це безкоштовно можна було брати там книги. Уявляєте, друзі? По-перше, там лежав отакий гарний Großes Wörterbuch English-Deutsch, Deutsch-English. Тобто великий англо-німецький і німецько-англійський словник. Так як я почав вивчати німецьку мову, пусть вже поступово, то мені важливо, щоб у мене був словничок. І I learn English too, я також вивчаю англійську мову. І уявляєте, друзі, серед цих книжок, ну там було німецькомовні, я, скажімо так, але я обрав англомовну. The Da Vinci Code by Dan Brown. Код да Вінчі англомовний, уявляєте? При тому такій гарній якості книжка. То буду читати. Я ще англомовний в оригіналі Код да Вінчі не читав. У мене лише вдома десь був там у бібліотеці україномовний переклад. Тут потрошку у мене бібліотечка тут вже починає формуватися саме з книжок, які от у мене одну я купив і дві фактично в подарунок мені ось дісталося. Отакий в мене сьогодні цікавий день. Берлін просто прекрасний. І дякую Богу, вищим силам, що я тут можу жити. Але скільки тут проживу, по крайній мірі, це незабутні, прекрасні дні. І я дякую вищим силам. Все йде по волі вищих сил. Слава вищим силам!